Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо створювати чудову картину за допомогою одної манки. А для цього нам потрібно чорний папір, пензлик, манна крупа, клей П В А та вода. За допомогою пензлика та клею П В А малюємо контур малюнку, який хочемо отримати. Та замальовуємо його клеєм. Тепер ми беремо манну крупу та просто посипаємо там, де клей. Тепер малюємо наступну картинку. Малюємо наступне зображення. Вмочуємо пензлик у клей та починаємо обводити контур. Того зображення, яке ми хочемо, щоб у нас вийшло в кінці. У мене це буде місяць. Ось так. Переберу манну крупу та посипаю. Ось так я позасипала свої деталі малюнку. Тепер потрібно лише хвилинку зачекати, поки клей підсохне із крупою. А що буде далі, я покажу. А тим часом потрібно вимити наш клей з пензлика. Ми беремо пензлик і ось так просто у водичці добре його вимиваємо. Тепер, після того, як наша робота трішки підсохла, ми ось так легенько підіймаємо. І погляньте, яка краса у нас вийшла. Ось така от зим-, зимова ніч, місяць, зорі, ялинки та багато-багато білого снігу. Ось це є такий неочікуваний результат у нашій роботі. Спробуйте ви так зробити. І кінечний результат вас дуже здивує. До зустрічі!